Робимо верхню юбочку. Дивіться, як це я робила. Беремо обхват талії, ось у нас він. Спочатку я малювала прямокутник. Обхват талії умножений на два. Ось тут. Це в нас талія. Тобто воно у нас буде ось так. Обхват талії множений на два, а ось ця, а внизу, ага, і довжина нашої, нашого цього прямокутника. Довжина. Я брала довжину, де буде ось цей виріз, це в мене шістнадцять, і найдовша, то, і найдовша, де буде у мене ось цей хлястичок, да, такий язичок, то це у мене буде двадцять п'ять сантиметрів. Аж сюди він повинен, здається, доходити. шістнадцять і двадцять п'ять. Тобто довжину я взяла по талії умножену на два і вниз спустилася на двадцять п'ять сантиметрів. Потім ось тут внизу я розширяла ще, тому що ми робили мірку, пам'ятаєте, ось тут. Ось цього, да, скільки в нас разом із квіточками, ось так. Але не в облитку, а так, щоб трошечки вільно. У мене вийшло сто тридцять. сто тридцять ділимо на два, да? І в мене вийшло, що розширити там буквально, не знаю, ну, на сантиметрів вісім сім. Розширили. Тепер в... ділимо цю частинку понизу напополам. Відміряємо по цій серединці шістнадцять сантиметрів зверху сюди. І у мене ось така лінієчка, і я нею просто промалювала ось ці наші лінії. На цю сторону перемальовувала ось таким чином, складала і перемальовувала нашу дугу, а потім тільки вирізала, залишаючи один сантиметр припуску. У нас, у мене вийшло два куска ось таких. Щоб викроїти нам ось таку юбочку, нам потрібно знову ж таки взяти бархат, отак підняти і дивитися, все блистить, значить, ось цією стороною. Якщо ми перевернемо його, тут він уже не блистить. Ні, значить, будемо ось так. Ось тут у нас буде талія, а вниз буде наші хлястики. Так, кладемо. Якщо у вас ширина Дозволяє ось так скласти і прикласти вашу викрійку. І ось так вирізати, то, будь ласка, в мене кусок малий, бо я вже отут відрізала ліф, у мене був, да? Так би вистачило півтора е- метра ширина. Тому я кладу її в один шар і буду вирізати зараз дві частини. Ось таким чином кладемо під самий верх. У мене воно вже з припуском. І вирізаємо таких дві частинки вирізаємо. І плюс такий же ми вирізаємо підклад із попліна. Поплін у мене сорочковий, такий хороший, гарної якості. Ем, а, і проклеїмо ось ці е, також дубліріном. Ось ці частинки ми будемо проклеювати. Дивіться, вирізала я одну частинку уже, беру її і перекладаю нижче. Я не розвертаю ось так. І не кладу хлястики туди аж для економії, знаєте, тканини. Це бархат. Якщо ви так розвернете, у вас зад буде не блискучий, перед буде блискучий. Ну або навпаки. З бархатом так не робиться. Якщо це, або з велюром також. А, якщо це, ну, там, якась тканина однотонна і вона без ворсу, ну, будь ласка, так можна робити. Поклали там для економії тканини. Крутите собі як, як завгодно. І вирізаємо другу частинку.
Скріплюємо підклад з основною тканиною, потім промальовуємо лінії і по ним прошиваємо. Дошиваємо до кінця наш верх і низ, а потім пришиваємо до верха і низа ось таку блискавку. У мене плаття трансформер.